Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus, у нас нове надходження. Ось така легендарна Acura M D X дві тисячі сімнадцятого модельного року. Автомобіль вже в рестайлінгу, оснащений трьох з половиною літровим двигуном, системою повного приводу. Автомобіль, е, візуально і технічно в ідеальнішому стані, ма-, має ось таку лінзовану оптику з діодними світловими ходовими вогнями. Ось така велика емблема Acura, в якій знаходиться дистронік та датчики утримання в полосі. Ось такий взутий у зимову гуму на легкосплавних дисках, має дубль повороти на дзеркалах, тонований, має безключовий доступ передніх дверей. Також автомобіль оснащений камерою заднього виду. Ось такий цікавий звірок. Що ми маємо по, по самій комплектації спереду? Безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять сидінь, відкриття багажника та лючки бензобака, світло-сірий шкіряний салон з електроприводом, регулюваннями. Тут у нас електроручник, утримання в полосі, система E S P та контроль при зіткненні. Автомобіль сам себе відтормажує. Має електропривід рульового колеса. Що ми маємо? Має ось такий шикарний мультимедійне кермо для керування величезною аудіосистемою. На автомобілі сто двадцять дві тисячі пробігу в кілометрах. Можете перерахувати, кому цікаво буде. Має ось такий величезний дисплей. Також автомобіль оснащений камерою заднього виду. Має великий ось такий монітор для керування аудіосистемою. Там бортовий комп'ютер, тут аудіосистема. Має багатозонний клімат-контроль, двозонний спереду та двозонний ззаду. Підключення телефону, аудіосистема, Bluetooth, все як має бути. Має фу-, дуже футуристичну коробку перемикання передач, вона кнопочка. Має динамік Modes. Якщо ми наж-, натискаємо на цю клавішу, бачимо, да? Спорт режим, комфорт режим та нормал. Переходимо на комфорт. Також має величезну кількість динаміків та величезну кількість подушок безпеки. Має контроль керування люком. Ось ви бачите. Що ми маємо для задніх пасажирів? Для задніх пасажирів маємо регулювання спинки, складання сидінь. В нас в автомобілі встановлено два дитячих крісла. Це говорить про те, що система Isofix на автомобілі встановлена. Маємо контролер керування клімат-контролем для задніх пасажирів. Має розеточки, зарядочки, все як має бути. Також автомобіль оснащений величезним багажником.
Тому, друзі, якщо ви шукаєте повноцінний кросовер на повному приводі з гарною динамікою та комплектацією, свіженький по роках та пробігу, в неймовірному технічному і візуальному стані, то цей саме автомобіль чекає на вас. Запрошуємо вас на тест-драйви, перегляди. Ми знаходимося місто Київ, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як за готівковий розрахунок, безготівковий, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну свого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.